Друзі, доброго дня! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! От такий гарний дубовий ліс. Я сьогодні бачив, мої знайомі вже збирали в дубовому лісі білі грибочки. Я зранку пішов, попрацював і от їду перевіряти. Правда, три дня назад я тут був, нічого не знайшов. Але вже якась надія є. Там знайшли, там знайшли, може я знайду щось. І якщо знайду, то обов'язково вам покажу. Такий гарний, можна сказати, не ліс, а посадка. Це ширина цього лісу десь метрів тридцять. І довжина, може, кілометр. Ну, побачимо. Якщо знайду, обов'язково покажу. Так і є. Багато нема, але один величенький, а один малесенький є. Дивіться. Гарнюцький. І один тут малесенький. Ми його брати не будемо. Він ще малолітка, нехай росте. Як виросте, тоді заберемо. Так що і Тереблечі сезон відкрито першим грибочком. Слава Богу! Соловейко витьохкує. Класно на природі. Не знайшов я, друзі, більше грибочків, тільки того одного величенького, одного маленького у дубовому ліску. У буках немає нічого, тільки отакі файні буки. І соловейки. Один гарніший від другого. <coughs> Витьохкують, не так, як я кашляю, старий дід. Чуєте?
Ну, якщо немає грибів, то хоч послухаємо, як природа виспівує. <coughs> Тільки мій кашель мішає. Лишній тут. Слава Богу. Думаю, що ще декілька днів. Там на тому місці, де я знайшов того грибочка, я був у четвер зранку. От через три дні він появився. Ще тиждень. Думаю, що піде, хоч і холодно, і сухо, але його пора прийшла, він повинен піти. Так як того року. Сухо було, порепаний, але ліс. Ну що, до зустрічі в новому дні з новими пошуками білих грибочків. Па-па!